Вітання з України. Ви дивитесь двадцять четвертий канал. Мене звати Андрій Дрозда, а наш гість сьогодні Джон Спенсер, очільник відділу дослідження міської війни у Медісон Полісі Форум, майор армії США у відставці. Пане Спенсер, дякую, що приєдналися до нас.
Дякую за запрошення.
Моє перше питання про майбутнє війни в Україні. Я б сказав про найближче майбутнє. Якщо взяти до уваги відступ російської армії із півночі України навесні цього року і подальші українські перемоги біля Харкова, біля Ізюму та Лиману, чого нам чекати на наступній стадії війни? Мова передусім про південь і про Херсон, та й загалом про інші напрямки.
Так, звичайно, ми повинні очікувати ще більшого від української армії, але Росія не хоче відступати, і вони готові жертвувати своїми людьми, на відміну від українського командування, яке цінує своїх солдатів, а Росія ні. І саме через це росіяни послали стільки призовників на лінію фронту, щоб якось врятувати ситуацію. Але ми будемо бачити подальший наступ українців. Вони будуть використовувати дальнобійні системи, такі як Ем Ел Ер Ес, щоби завдавати ударів по росіянах і вбивати їх. І це буде продовжуватися доти, допоки росіяни не здадуться або не відступлять.
Тобто буде продовжуватися те, що ми вже бачили до цього часу. Мистецтво війни постійно змінюється, і війна Росії проти України має свої особливості. Це і масове використання бойових дронів, і широке застосування протитанкових комплексів. На вашу думку, якими були найцікавіші особливості чи феномени цієї війни?
Ми можемо дуже багато почерпнути із цієї війни і будемо її детально розбирати на заняттях у Вестпойнті, і дуже довго. Звичайно, деякі аспекти війни є незмінними, наприклад, солдати та зброя. Але головне тут – це бажання до боротьби. Росіяни геть не врахували здатності українських солдатів до опору і волі нації до підтримки українського війська. Я, як старий солдат, скажу, це дійсно важливо. Звісно, характер самих бойових дій змінився. Наприклад, масове використання стінгерів, внаслідок чого ворог не може використовувати свої вертольоти. Це дуже важливо. Так само використання дронів. Їх використовують як тільки можна. І для спостереження, і для атаки, і для скидання на нього великих бомб.
Ворог у плані електронної протидії дронам є слабким, і тому вони є дуже ефективними.
Like with infantry, tanks, engineers, artillery together, like the Russians who separate it, it's very, it's a lot easier.
Використання переносних протитанкових комплексів, здатних знищити будь-який танк, теж є дуже важливим.
It's not easy, but it's a lot easier to destroy things.
Бо якщо ваш ворог не використовує комбіновані бойові групи, як от разом танки, піхоту, артилерію чи інженерів, а це якраз і не роблять росіяни, то набагато легше знищувати ворожу техніку.
And, and that's, again, why the Ukrainians are being so smart in their approach to warfare. Um, you know, the, the use of these long-range munitions, right?
І саме тому українці набагато виваженіше і розумніше підходять до ведення бойових дій.
So all militaries around the world don't want to get close to each other. They want to be able to strike each other as far away as they can.
Візьмемо використання дальнобійних снарядів. Усі армії світу хочуть воювати на відстані і не наближатися до ворога.
So you see this action of longer reaching, you know, artillery rounds, rockets, drones, and then the ability to stop those.
І тому головний акцент робиться на снаряди та системи великої дальності, на дрони і також на можливість усьому цьому протидіяти.
And again, that's why you know, with the West's help, the Ukrainians have taken a very small number of these longer reach, reaching systems and done amazing things that I think will really change the future of warfare on how you protect your ammunition depots, how you protect your command and control cells.
І саме тому українці за допомогою Заходу отримали ці дальнобійні системи. Їх дуже мало, але з ними українці творять просто таки дива. І це точно змінить підхід щодо того, як треба убезпечувати свої склади зі снарядами, командні центри, і таким чином змінюється характер самої війни.
And, and it's, it's causing the character of warfare to change.
Yeah, so there are, there are two parts, two key factors.
Отож є два ключових фактори.
Psychology of war is one thing, and ammunition, level of ammunition, innovations, and so on.
По-перше, це психологія війни, а по-друге, це матеріальне забезпечення військових,
And material part of the war is um, uh, how, how the army is, uh, um, what, what, what ammunition they're using.
їхня зброя, інновації, які снаряди вони застосовують на полі бою. Це ж також ключовий елемент успіху.
It's another part, another key factor of the success on the battlefield.
Ви вже зазначали про бажання воювати української армії.
Uh, you already said about the willing to fight of Ukrainian army.
А які основні причини того, що росіяни зараз програють?
What are the main reasons why Russians are losing the war right now? Uh, psychological reasons, some might say, uh, and, and structural reasons uh, in, in Russian army, how the Russian army is functioning.
Це психологічні причини чи, можливо, функціональні? Як зараз діє російська армія? Дехто скаже, що причина їхніх невдач в нестачі ініціативи, в тому, що командири молодшої і середньої ланки не хочуть приймати рішення на полі бою, навіть нестача гнучкості та креативності у порівнянні з українською армією.
Now, some might say it is the lack of initiative, uh, the lack of effective decision-making on the battlefield uh, among the surgeons and uh, middle-rank officers. Um, uh, even the lack of flexibility and creativity compared to Ukrainians.
Тож якими є ключові фактори російських невдач і українських успіхів, на вашу думку?
What would you say? What would, what would be your uh, key factors of Ukrainian success and, and Russian failure?
Yeah, I mean, all, all of what you just said is part of it.
По суті, ви вже самі відповіли на своє питання.
Uh, I mean, for me, I, I'm an old soldier, so I, I know what generals have known across the history of warfare, that you have to have soldiers who are fighting for a cause.
Я старий солдат і добре знаю, що робили генерали упродовж історії війн. Солдат повинен битися за мету. І це перший і головний програш росіян. Їхні солдати не знають, за що вони воюють і за що вони помирають.
And that was the first failure of Russia, was not to give their soldiers a reason why are they in Ukraine?
І це не лише стосується солдатів, але й командування. Якщо у них немає мети, оцього внутрішнього вогню, то вони ніколи не зможуть зробити того, що роблять українці – малими силами досягати великих результатів.
Why are they fighting? Why are they dying? And that gets down to individual leadership. I mean, the, the Russian system is not built on trust and caring for the soldiers.
Також це стосується взаємодії з солдатами та лідерством.
The Ukrainian system is.
Російська військова система не базується на довірі та піклуванні про солдата.
From the president on down, they know that the, their, their leaders care about their lives, their nation cares about their struggle.
В Україні навпаки, там кожен рядовий знає, що про його життя піклується командування, його підтримує його нація, і це все перетворюється на силу на полі бою.
That translates to combat power, and that's what the Russians don't have.
І це те, чого нема в росіян. Російська система побудована на строгій дисципліні і бездумному слідуванні наказів.
The Russian system is built on um, discipline and harsh treatment of soldiers, thinking that you just tell them to go fight and they'll do it.
Скажи солдатам піти в бій, і вони це зроблять. Але це не працює.
That's not the way warfare works.
And one month ago, Vladimir Putin started this draft campaign, mobilization campaign to replenish, to fulfill his exhausted military units on the battlefield.
Більш як місяць тому Путін почав кампанію із мобілізації для того, щоб поповнити втрати на полі бою. Чи правильно він зробив і чи це працює на користь росіян, якщо розглянути ситуацію протягом цього місяця?
Was it the right move from him, and does it work effectively for Russians right now after months has passed?
Uh, absolutely not. I mean, Putin will go down as one of the worst military strategic thinkers of the world.
Звісно, що ні. Путін увійде в історію як найгірший стратег усіх часів і народів.
Um, if your military is already failing, and you then you force tens of thousands of young men to go fight, and others fled the country that he was able to round up and send into Ukraine.
Твоя армія програє, а ти береш і посилаєш на фронт десятки тисяч молодих людей. В цю армію, яка гине. Це завжди закінчувалося погано. Він зараз відправив на фронт десятки тисяч молодих людей, але ще більше, сотні тисяч втекли з країни, яких би він міг також задіяти.
So four hundred thousand, seven hundred thousand men left Russia. I mean, Putin is destroying the Russian state by continuing his illegal war in Ukraine.
Десь від чотирьохсот до семисот тисяч. Путін знищує власну державу, затягуючи війну в Україні. І це можна побачити на прикладі оцих мобілізованих.
You can see that through these soldiers, these new soldiers that he's giving like three days of training, five days of training, and he's putting them on the front line to die.
Вони тренувалися якихось три дні чи п'ять, а потім їх кидають на передову. На смерть.
Yeah, this effect of this mobilization may be horrific for, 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 for Russian society, for Russian economy, and for military too.
Так, ефект просто ганебний і для російської економіки, для суспільства, і для армії теж.
I also would like you to ask you about the effects of the sanctions on the Russian military industry.
Я б ще хотів запитати щодо ефекту від санкцій для російського військово-промислового комплексу.
Uh, Russia shoots a lot of its missiles on Ukrainian targets right now.
Росія ж випустила більшість своїх ракет по об'єктах в Україні,
It loses a lot of tanks and all other military vehicles on the battlefield, dozens of aircraft and helicopters shot down.
а на полі бою втрачає все більше танків і бойових машин, збито сотні гелікоптерів і літаків.
Uh, by now, how fast can Russia actually restore its military potential regarding the sanctions?
Як швидко Росія зможе відновити свій військовий потенціал, зважаючи на санкції?
Yeah, I, I think that's a great point. And, you know, all war is politics.
Так, це досить важлива особливість цієї війни.
And Ukraine has mobilized not only the nation of Ukraine, and soon to be a hundred percent of them.
Україна мобілізувала не лише власну націю, але її підтримує майже весь світ. А от російські запаси вичерпуються, і ми це знаємо.
Um, that's a clear sign that Russia is desperate to supply its military.
Але що нас всіх дивує, особливо мене, то це те, що вони звернулися по допомогу до Північної Кореї за боєприпасами.
So it, it can't, you know, we're, we're seeing that it can't force men to fight, and it doesn't have the supplies to even provide the men they're forcing to fight.
І зараз купують в Ірану дійсно погані дрони. Звичайно, вони завдають шкоди, але українці навчилися збивати вісімдесят відсотків з них, і скоро цей показник дійде до ста.
They're using nineteen fifties, sixties, seventies tanks of the ones that are not giving up.
Це яскравий приклад того, що в Росії нема чим постачати своїх військових.
I mean, the biggest supplier of weapons to Ukraine is Russia, because their men run away from their systems.
Вона не може змусити своїх солдатів воювати, і більше того, немає чим їх забезпечити. Вони використовують танки виробництва п'ятдесятих, шістдесятих, сімдесятих років.
And that's, as an old soldier, you don't do that if you care about your country, your military.
Зараз найбільшим постачальником зброї для України є Росія, бо росіяни тікають і залишають зброю.
You don't leave equipment on the battlefield for, for your person you're fighting to take.
І це неприпустимо. Втікати з поля бою і залишати на ньому техніку і боєприпаси, щоб їх захопив ворог.
So yeah, Russia's supplies are very diminishing. The sanctions have worked on computer chips for missiles to you, you know, all kinds of things.
Запаси Росії тануть, санкції працюють, у них немає комп'ютерних чипів для ракет і решти. І санкції будуть продовжувати працювати.
And the sanctions will continue to work.
Путін лише руйнує власну країну.
Again, Putin is only destroying the Russian state.
Yeah, and what would be this the, the role of this Iranian uh, drones?
А якою є ця роль іранських дронів?
Uh, you already said that they are not very effective.
Ви вже сказали, що вони не дуже ефективні.
Most of them are down by Ukrainians' anti-craft uh, defense systems.
Більшість їх збиває українська П П О.
Uh, they are cheap, actually, and they were invented as a tool of uh, terrorist threat for, for terrorist attacks on the peaceful cities, actually.
Вони дешеві і були розроблені як засіб терористичної атаки на мирні міста,
They are not very effective against military uh, targets.
бо проти військових вони неефективні.
Uh, but Russians just asked uh, Iran to, to send them actually thousands of these drones.
Але Росія замовила в Ірану тисячі цих дронів.
Would they make a significant uh, changes, uh, an advantage on the battlefield for Russians?
Чи змінять вони щось у позитивному сенсі на полі бою для росіян?
Not at all. And that's why we haven't seen them really used on the battlefield.
Ні, вони нічого не змінять.
We've seen them only used as terror weapons against Ukrainian cities and civilians, all war crimes.
Дрони не використовуються на полі бою, а лише в якості інструмента терору по мирних людях.
And they not only sent Iranian or Islamic regime drones, but they sent trainers, which Iran should be held accountable for and directly involved in Russia's illegal war, and they should have increased sanctions on them.
Іранці послали росіянам не лише дрони, вони послали також інструкторів, на що треба теж зважати, інструкторів для підтримки цієї несправедливої війни. І потрібно запроваджувати санкції і проти Ірану, але сенсу з цих дронів небагато, їх можна збивати, причому звичайною стрілецькою зброєю,
But no, they won't have, they don't have any effect. You can shoot these down with the Ukrainian, you know, just Ukrainian soldiers pointing up at the sky can, can shoot down these drones.
бо на полі бою вони не мають ніякого впливу.
They won't have an effect on the military.
Це крок відчаю.
It was a desperate act even to employ them.
And the warfare in urban areas and cities are very different from fighting in the forests and uh, the fields.
Війна в умовах міської забудови відрізняється від війни у лісах чи на полях.
We can see that Russians failed to, to win their battle for Kiev and for Kharkiv, and they lost a lot of men and resources uh, in Mariupol, despite having a real advantage in quantity there.
Росіяни не змогли захопити Київ і Харків. Вони втратили дуже багато техніки і людей навіть у Маріуполі, незважаючи на значну перевагу в кількості.
Uh, now it looks we are like we are expecting uh, the Battle of Kherson, and Ukrainians will be attacking there.
Зараз наближається битва за Херсон, і українці будуть атакувати там, а росіяни захищатися.
Russians are now in defending position.
Якими мають бути ключові аспекти успіху українського наступу у Херсоні?
What would be the key factors for Ukrainian success in Kherson?
Yeah, that's a great question. And, and I went to Kyiv in July to study how the Ukrainian people and the military defended Kyiv against this, on paper, the second biggest military.
Чудове питання. Я був у Києві в липні і вивчав, як армія та прості кияни захищали своє місто від цієї другої армії світу. Я буду про це писати книжку.
And, and it's historic, and I will be writing about it.
Стосовно Херсону, українці готувалися упродовж місяців і готувалися дуже розумно.
In Kherson, the Ukrainians have, again, fought smarter and for months have set the conditions so that so much so that the Russians don't have an option now.
В росіян немає виходу. Вони можуть або здатися, втекти, або вмерти. Якщо ви атакуєте в умовах міста, це, звісно, інакше, ніж захищатися.
They can either surrender, swim, or die.
Українці, на відміну від росіян, будуть турбуватися про особовий склад, а також про цивільних та інфраструктуру, і вони не будуть стирати з лиця землі ціле місто.
And I think that if you're attacking, start you know, bombing all over the city for no reason.
Але вони створять такі умови для росіян, що ті просто не будуть мати виходу і або здадуться, або помруть.
But I think they've set the conditions to where the Russians have no choice but either to surrender or die in the Kherson Oblast, and especially in the, the Kherson city.
І це у всій Херсонській області, не лише в самому Херсоні.
And if you just mentioned uh, the Ukrainian successful defense of Kiev, uh, would you briefly say what was the, what were the key factors of Ukrainian successful defense campaign there in the capital?
Ви згадали про успішну оборону українцями Києва. Чи можете коротко окреслити ключові фактори успіху цієї операції щодо захисту столиці?
Yeah, I mean, it is literally the greatest victory of the modern world is the defense of the capital city of Ukraine, which saved Ukraine.
Так, звичайно. По суті, це одна із найгучніших кампаній з оборони в історії сучасного світу. Оборона Києва, по суті, врятувала Україну.
Brovary, what I saw was, yes, the military did great things, but it was their Ukrainian civilians who came out and blocked their streets, um, and fought the Russians as well that helped the military save the city.
Звичайно, оборона Чернігова та Сум теж важлива, але якщо б росіяни захопили Київ, війна би пішла за абсолютно іншим сценарієм. Коли я був у Києві, а також в Ірпені, Бучі та Броварах, я бачив, що українські військові провели чудову роботу.
The blowing of the bridges, the flooding of the rivers.
Але також до цього долучилися і цивільні, які виходили на вулиці і билися з росіянами.
Um, it created such a porcupine or meat grinder for the Russians that they just slowly de- defeated all the Russian forces that were sent towards Kyiv.
Вони допомогли військовим втримати місто. Підрив мостів, затоплення великих ділянок – це все пропустило російську армію через м'ясорубку, яка повільно перемолола усі російські війська, які були під Києвом.
And that caused the, the Russians to be defeated.
І росіяни програли.
And I don't say that lightly.
Причому програли важко. Вони відступили з-під Києва, коли були переможені у військовому розумінні, коли їх перемогла українська армія та цивільні.
They surrendered and withdrew from Kyiv after they were militarily defeated by Ukrainian civilians and military forces.
Good. Very happy to, to hear that, because it was really a war for whole nation.
Дуже радий це чути. Це справді екзистенційна боротьба, і ми всі беремо у ній участь.
We are defending ourselves. Every one of us was like involved. Yeah. Um, probably the last question.
Мабуть, останнє запитання.
Uh, how would you estimate or describe our defense cooperation and military aid from the U S A to Ukraine?
Як би ви описали військову допомогу США для України? Бо дехто каже, що вона занадто повільна, і Америка повинна надавати Україні більше зброї.
Now, some people would say uh, it is too slow and America should give Ukraine more weaponry.
А дехто каже навпаки, що таким чином адміністрація Байдена просто намагається контролювати ескалацію і уникнути ядерного удару з боку Путіна.
Uh, others uh, say that uh, President Biden administration is just managing the escalation, trying to avoid a nuclear attack from Putin.
А яка ваша думка?
What is your opinion?
Yeah, so my personal opinion is, look, I'm an American.
Я думаю, так.
I'm proud of how much America has given Ukraine to defend themselves.
Я американець, і я пишаюся тим, скільки ми передали Україні для захисту, але так, це було дуже повільно.
It's a concern, of course, to not allow Putin to escalate, but providing Ukraine the weapons to defend itself should never be viewed as a path to escalation.
Приймалися політичні рішення стосовно того, яку саме зброю надати і коли. І все через страх ескалації.
It's actually a path to peace.
Звісно, страх ескалації Путіном завжди є, але надання Україні зброї для оборони не повинне було розглядатися як фактор ескалації, а як шлях до миру.
This ends by giving Ukraine the weapon systems, to include some that they haven't received yet, like the long-range ATACMS and other weapon systems, to defeat the Russian military in Ukraine.
І щоб цього досягти, Україні потрібно дати ще більше зброї, тієї, якої в неї до цього не було, як от Атакмс та іншу далекобійну зброю, для того, щоб знищити російську армію в Україні.
And that's the path to peace. So yes, I believe as a citizen that the U S assistance has been too slow and has, has been restrained in what they give that has slowed this war.
І це шлях до миру. Тобто я, як громадянин, вважаю, що американська допомога була занадто повільною і була обмеженою, що затягнуло цю війну.
If you want to end this war faster, give Ukraine everything it needs.
Якщо ви хочете, щоб війна закінчилася швидше, дайте Україні те, що вона просить.
Tanks, aircraft, missiles, radars, give it all.
Танки, авіацію, ракети, радари – усе.
Thank you for your opinion, Mister Spencer. We are very thankful to American nation and American government and President Biden's administration for the support we are getting right now.
Дякую за вашу точку зору, пане Спенсер. Ми дуже вдячні американцям та їхньому уряду, президентові Байдену за підтримку, за те озброєння, яке отримуємо зараз.
And we hope that uh, the support will prolong, go on even after this midterm elections that we are expecting right now in the United States.
І ми сподіваємося, що ця підтримка буде тривати і надалі, навіть після виборів до Конгресу, які скоро відбудуться. Дякую вам за бесіду і за ваші відповіді.
Uh, thank you once more for this conversation, for your answers.
Thank you. Slava Ukraine.
Дякую.
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
And thank you, our dear audience, for your attention.
Дякую і вам, наші дорогі глядачі. Ви дивилися двадцять четвертий канал з України, і нашим гостем був Джон Спенсер.
Uh, you were watching Channel twenty-four from Ukraine, and our guest uh, today was Mister John Spencer.
Сподіваємося, скоро знову вас побачити.
Hope to see you soon with our new guest.